Вітаю вас, мої любі! Дивимось, на що зараз потрібно звернути увагу. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Треба звернути увагу на те, як ви дуже сильно впливаєте на своїх оточуючих. Ви вважаєте, що ви вправі їм розповідати, як їм жити, як їм будувати їх, ну, наприклад, якщо ви мама, то розповідайте дітям, як їм будувати сім'ю, що ви знаєте краще. Бо, можливо, ви занадто сильно втручаєтесь в їх долі, і ви е, доволі безкомпромісно можете це робити, і так, знаєте, як наказами. Тому треба звернути оцю, на оце увагу і, можливо, діяти якось трішки пом'якше. Другий варіант. На що звернути увагу? <laughs> Зараз у вас, можливо, намічаються якісь приємні з кимось відносини. Ця карта може показувати різне, але в тому числі вона може показувати і перше побачення, і якісь приємні стосунки. Хтось вам може подзвонити і розповісти щось дуже-дуже приємне. А трішки вона ще може показувати, що ви, можливо, занадто багато балакаєте зараз, <clears throat> можливо, багато занадто комусь розповідаєте про себе, можливо, це цього не треба робити. Ну, або треба, просто що звернути на це увагу. І, ну, от таке вам показали для другого варіанту. Третій варіант. Ой, звернути увагу на те, про що ви думаєте. Бо ці думки, які зараз у вас рояться в голові, вони дуже сильно вас обмежують. От бачите, вона стоїть зв'язана по руках та ногах, але в неї, от бачите, їй здається, що в неї взагалі немає виходу. Можливо, ви зараз в якомусь тупіку, і у вас в голові такі думки, що ви не знаєте, як діяти. Але це тільки в неї в голові, бо мечі – це наші думки. В неї вихід є, бачите, тут немає цих мечів, але вона цього не бачить. І вам потрібно зрозуміти, які у вас думки зараз в голові вас дуже сильно обмежують. Вони не дають вам рухатись вперед, тут, бачите, прям своїми думками ви зв'язали себе по руках та ногах. Зверніть на цю увагу, і це вам допоможе найближчим часом. Дякую.